Протистояння між опозицією та владою продовжиться і в Україні. Та на відміну від США, де напади політичних опонентів один на одного обмежуються словесними образами, в Україні не бояться рукоприкладства. Відкриття нової сесії Верховної Ради в Україні ознаменувалось бійками у стінах парламенту. Відео та фото тих подій облетіли світові засоби масової інформації. Не вдаючись у подробиці української політичної кухні, західні медіа демонстрували рукоприкладство українських народних обранців у рубриках «Курйози» та «Цікавинки». Який сьогодні імідж України і українців у світі і що можна зробити, щоб його покращити? Ми поговоримо сьогодні з директором Українського інституту у Лондоні Андрієм Гундером. Зараз Андрій перебуває з нами на прямому зв'язку з Лондона і ці... вітаю, Андрію. Дякую, що знайшли час.
Добрий вечір, Мирослава.
Дякую для нас. Отже, як у Великобританії сприймали картини демократії у дії в українському парламенті і як подібні епізоди впливають на імідж України і українців у світі?
Ми майже кожного дня відслідковуємо, проводимо моніторинг, що пише, що показує англомовна преса про, про Україну. У нас є різні презентації вже, які думки, які сприйняття вже створені про, про Україну і взагалі сприйняття держави, країни. А є багато, якщо порахувати скільки негативу, скільки позитиву, то, на превеликий жаль, негативу є на відсотків багато більше. Інколи це виходить навіть десь на вісімдесят відсотків більш не, не позитивних, ніж на двадцять відсотків, які, які трошки більш позитивні. Загальне сприйняття, що Україна – це східноєвропейська країна, яка небагата і політично нестабільна. Якраз ці кадри, які були показані протягом останніх днів, вони це підтвердили, що політично країна нестабільна. Країна, де політичні лідери сидять в тюрмі, що шанси помаранчевої революції втрачено. І просто пов'язано також з цим, що і роль олігархів, які відіграють в державі, А, і а, взагалі сприйняття, що в Україні є а, приголомшиві дівчата, які дуже красиві, але з тим також є, є певні ризики. А, і загалом останні кадри показують, що Україна – це дійсно такий бойовий народ, який дуже а, показує свої почуття.
Може воювати і відстоювати щось також. Ви ем, активною діяльністю Українського інституту у Лондоні, ви намагаєтесь цей імідж коригувати. Наскільки посильним є це завдання?
Ем, ну, завдання досить велике, і ми е, відслідковуємо, хто що е, робить і хто чим займається. Ми бачимо, що дуже часто окремі політичні партії чи окремі політики, вони мають свої піар-агентства, ну, в більшості з Лондону, і вони працюють е, цілеспрямовано над е, іміджем себе чи своєї партії, чи певного завдання. А що ми стараємося? Ми стараємося зараз бути цією платформою, яка починає об'єднувати і казати, що треба працювати е, спільно і разом над однією ціллю, так? Тому що тоді треба чіткі меседжі сформулювати і ці меседжі промотувати. Головна ціль – це є бути постійним і кожного дня займатися і роботою з, з засобами масової інформації, а, з журналістами місцевими. І головне зрозуміти, що а, формування міжнародного іміджу це не можна робити в Україні, це повинно робити за межами України. Це повинно, ну, наприклад, там Лондон – це одне з тих осередків, де а, тим а, дійсно треба а, займатися. І ми бачимо, що коли є голос, коли є е, спілкування з журналістами, є можливість е, запобігти е, багато цьому негативу. Тому що якщо з одної сторони йде негатив, а з другої сторони мало хто каже якісь позитивні меседжі, е, це воно стає дуже одностороннім і нема е, другої сторони медалі, яка просто цьому дає якийсь баланс.
Угу. Ви також знайомите англійців з українською культурою, зокрема, пропагуєте українську літературу. За вашою оцінкою, зростає чи падає інтерес до України і її культури і літератури у світі, зокрема у Лондоні?
Ну, якщо подивитися, наприклад, мови, так, в нас є в Лондоні Український інститут, це дуже цікаве приміщення, і в нас є курси української мови. За останні, за останні дванадцять місяців кількість в два рази збільшилася наших студентів, які вивчають українську мову. Відносно літератури також, це, це що перевчора було бі бі сі «Книга року», відбуваються прекрасні події, які дійсно підвищують інтерес до, до української літератури, до, до письменників. Це а, бувають, це проєкт бі бі сі спільно зараз з Європейським банком реконструкції і розвитку, але самі одні деякі письменники, наприклад, Андрій Курков, який часто буває в, в Великобританії,
Ви запрошуєте, ми, ми, на жаль, мусимо закінчити, бо я так розумію, що ви запрошуєте і будете запрошувати українських е, літературних знавців е, до е, Лондона також. І нагадаю, дякую вам дуже, Андрію, і нагадаю, з лондонської студії з нами на прямому зв'язку був директор Українського інституту у Лондоні Андрій Гундер.